Сьогодні ми знову зібралися і дякуємо Богу, вже вдруге в цьому році ми можемо зійтися для того, щоб згадати смерть і страждання Господа Ісуса Христа. І не просто згадати, але бути дотичними до цієї події, приймаючи тіло і кров Господа Ісуса Христа. Це не просто непросте сьогодні, досить непросте зібрання. Брати і сестри, я не буду переконувати в те, вас в тому, що на цьому місці є Господь, чи немає Господа. Сьогодні перед нами видима, видима заповідь Господа Ісуса Христа. І кожен себе ловить на тому, як ми прийшли, як ми готувалися, і в якому стані ми сьогодні можемо приймати причастя. Кожний про себе. Але перш ніж ми будемо звершувати, будемо молитися над хлібом, над чашами, я хочу разом з вами трошки подумати все-таки на, про ту ціну, яку прийшлося заплатити Ісусу Христу для того, щоб ми мали спасіння і дар життя вічного. В цьому житті земному все має якусь ціну. Булка хліба має свою ціну. І все, що б ми не придбали, має свою ціну. Хтось каже, а подарок, ну, вже не має ціни. Та якщо вам дарять, то ви не платите, але хтось купив, придбав, і цей подарок теж має ціну. Більшу чи меншу, неважно, але має ціну. Звичайно, коли ми комусь хочемо щось подарити, то не даруємо того, що нам не потрібно, що нам самим не потрібно. Даруємо те, що нам самим цінне, і тоді все буде добре. І тоді цей подарок теж будуть люди шанувати. Христос нам подав найбільший подарок. Бог Отець через Ісуса Христа дав дуже великий подарок. І це коштувало життя. І не просто життя. Ми читаємо Божому Слові і всі знаємо, що закінчення земного життя Ісуса Христа пройшло надзвичайно велике страждання. Почалося ще в Гефсиманії, де одна молитва. Я не знаю, чи хтось хоч раз за життя помолився так, як молився Ісус в Гефсиманії. Така велика боротьба, темрява всього світу гріха лягла на нього, а він молився так, що каплі поту виступали каплі крові.
Це вже боротьба була. Це вже непросто. І коли ми читаємо Боже Слово, я не буду перечитувати всі розділи всіх євангелистів, куди і як вели Ісуса, де бичували, де били киями, де плювали, де просто били, били і сміялися. Брати і сестри, це все ціна. Це все ціна, яку Христос заплатив раді нашого спасіння. Я скажу, що під час того, як Ісус Христос висів на Голгофі, на цьому дерев'яному хресті, брати і сестри, навіть в природі відбулися надзвичайні зміни, які не відбувалися до того часу. Можливо, хтось бачив сонячне затемнення, часткове чи повне, але хто спостерігав це, це не відбувається, ну, декілька годин. А написано, коли Христос був піднесений вже на хрест, сонце затьмилося на три години. Можемо уявити, що серед обіду, серед білого дня, чи це похмурний день, неважно. Коли затемнення сонця, стає ніч, стає темно. Звичайно, не зовсім так темно, як ніч, бо е, десь через декілька кілометрів вже сонячні проміння світять. Так в природі є. А тут написано по цілій землі. Темрява сталася. Люди не знали, що робиться, але однак не відступилися від своєї затії. Не відступилися. Дехто, ми читаємо Євангелиста Луки, інших євангелистів, коли вже помер Христос, написано, що багато людей почали бити себе в груди і йти з цього місця. Але що це вже було? Є такий вислів «запізніле каяття». Вже звершилося. Христос помер. Це була покладена ціна раді нашого спасіння, брати і сестри. І Боже Слово каже, що Христос помер за що? За наші гріхи. І якщо б ми тільки сьогодні проповідали про смерть, про страждання, це правильно, але це б такий, ну, трагізм трошки навівається. Але наша проповідь не заключається тільки в тому, що Христос тільки помер. Але Христос і воскрес, слава Ісусу! І воскрес для чого? Для нашого оправдання. Слава Ісусу Христу! Я бажаю зачитати коротке місце Божого Слова. Ми знаємо це місце, але все-таки Євангеліє Луки, прочитаю двадцять третій розділ, тридцять дев'ятого вірша, декілька віршів Божого Слова. Луки двадцять три, тридцять дев'ять. А один із розп'ятих злочинців, злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, ти не, чи не боїшся ти Бога, коли сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну зарплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Слава Ісусу! Я не знаю, багато людей помирають, по-різному помирають. Одні доживають до глибокої старості, помирають. Другі помирають в розквіті сил через хворобу, через нещасні випадки. Христос помер смертю, яка відрізнялася абсолютно від всіх смертей, які тільки були. Ви скажете, злочинці так само померли, як він розп'яті. Так, але злочинці померли за свій гріх. А Христос помер за наш гріх. Слава Ісусу! Він був святий, Він не був грішником, а однако помер. І тому якраз я ще раз кажу, що Христос помер не так, як всі люди. Може хтось сказати, хтось ще більше тортури, можливо, переживав. Це неважливо. Чи за свої провини. А Христос помер за наші гріхи. Я не дуже можу наскільки на всі сто відсотків уявити, брати і сестри, скажіть отак в своєму серці, чи просто нам брати чужу вину на себе? От нашій людській натурі. Легко взяти чужу вину на себе і сказати, це не він винний, це я. Ми так часто робимо чи ні? О, як ми спосібні доказувати, що я не винний, обґрунтувати свою невиновність і так далі. Ми можемо доказувати, хто зна як, і дехто навіть кулаками, і голосними словами, і так далі. Бо ж зачіпає, я не винний, а мене звинувачують. Це по природі людській так воно якби, ну. А тут Христос, невинний Агнець Божий, бере на себе гріх світу, наш гріх. Але, але, коли до нього звернувся один із розбійників з такими словами, Докораючи іншим, що ми належну зарплату приймаємо, ми заслужили, ми були такими людьми, він знав, хто він був. І він знав, що він справді заслужив таку смерть. Видно, як би не було його свідомість, як би тіло не боліло, але свідомість йому говорила. І він добре розумів. Прийшов час розплати. Він каже, ми належну зарплату приймаємо. А він жодного зла не вчинив. Дехто каже, що вони не каялися. Та як потрібно каятися, коли він визнав свою неправоту? Визнав чи ні? Визнав. І попросив Христа, згадай мене. Дивіться, навіть Христос в такі останні хвилини свого життя, але не лишає без прощення, не лишає без милості людину, якій ми, як люди, ну не знаю, чи ми б сказали, та добре, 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 все тобі прощається, тобі двері царства відкриті, відкриті. Ну не знаю, хто би як і що сказав. А Христос каже сьогодні, будеш зі мною в раю. Слава Ісусу! Це надзвичайно велика любов, надзвичайно велика любов, яка в людях, ну, слабенько проявляється, не завжди проявляється. Так, людей багато помирало і помирало за Христа. Багато людей. За часу життя людей, християн, багато людей віддало життя за Ісуса. З вірою, з любов'ю до Ісуса. Але, напевно, на все життя запам'ятаю один випадок, про якого читав одних достовірних джерел досить, де в мусульманській одній країні молодики прийшли до сина пастора і вбили його. Я колись раз говорив це свідоцтво. Там непроста ситуація відносно християн в деяких країнах. І от ці хлопці зібралися і вбили сина пастора. Після похоронів пастор знав, хто був причетний, хто був саме там. Йому розказали все, хто був і хто сам був виконавцем того акту такого. І коли він знав, що це був один безпритульний хлопчина, якого так настроїли, він прийшов до нього, знайшов його і каже: слухай, я тобі прощаю. І не тільки прощаю, я хочу тебе всиновити. Я хочу тебе всиновити. Ти не маєш батька, ти не маєш матері, ти не маєш де жити. Я хочу тебе всиновити. Знаєте, я вперше, коли читав цю історію, Я плакав. Думаю, Господь, наскільки потрібно... Це проста історія чи ні, брати і сестри? Я не знаю. Як би хто з нас зробив так, як брат казав, що я б віддав свого сина, а тут не просто вже сина немає, а він всиновлює. І я собі думаю, цей пастор, він діяв так, як його отець. Він робив так, як його небесний отець. Він нас всиновив, нас, які своїми гріхами розп'яли Ісуса, які кричали «розіпни». То нічого, брати і сестри, що нас тоді ще не було. Не говоримо так, що це тодішні люди розіп'яли. Ми своїми гріхами, ми своїми недобрими вчинками причетні до розп'яття, до смерті. Але Христос, але Отець Небесний зробив інакше. Він нас помилував. Слава Ісусу! Він нас простив і сьогодні називає нас як? Сини і дочки. Чия це любов так може зробити? Воістину Божа любов. Слава Ісусу! Тільки Бог може так любити. І справді, тільки Бог так міцно і так сильно любить нас. І сьогодні ми будемо звершувати оцю видиму заповідь, брати і сестри, і ми повинні розуміти, якою ціною насправді ми є куплені. Не просто. Не думаймо, як дехто, я читав деяких таких людей, які кажуть, та що Христові було постраждати? Та він був Бог, його не боліло. Не вірте таким. Якщо зустрічаєте такі книги, пропустіть через всеочищаючий вогонь десь в котлі якомусь, чи на багаті, і на тім кінець. І хай більше єресь не розпространяється. Не гріх палити такі книжки, а потрібно навіть. Я їх з життя добру купу вже перепустив через наш котел. А що робити? Коли пишуть ну, настоящу якусь єресь, що давати іншим людям читати? Ніколи в світі. Я знаю, що їх всіх не знищу. Їх багато надрукують. Але те, що попало мені в руки, я більше вже нікому їх не можу дати. Брати і сестри, ми маємо розуміти ціну Ісуса, ціну, яку заплатив Ісус раді нашого спасіння. І Христос, як присутній сьогодні серед нас Духом Святим, я в це віру, Він дивиться сьогодні на кожне серце, і Він буде бачити, хто як простягатиме свою руку до трапези Господньої. Чи в нашому серці є мир, чи в нашому серці є спокій, чи в нашому серці є благоговіння перед Богом, чи ми з вдячністю Богові приймаємо цю трапезу, тіло і кров Ісуса, чи, можливо, беремо просто машинально, просто по ритуалу, по обряду, бо сьогодні таке зібрання, всі так роблять, і я так роблю. Давай ми, ми подумаємо над цим. І сьогодні по-інакшому подивимося, тому що я вірю, що Отець Небесний, Господь Ісус, вони, вони бачать нас. Вони не тільки бачать зовнішність, як ми вдіті, і чи ми приймаємо взагалі, чи не приймаємо, вони бачать навіть мотивацію нашого серця, чи ми з благоговінням, чи ми з страхом, чи ми з подякою великою Богові приймаємо тіло і кров, чи дещо не так. Я вже не кажу навіть про гріх. Я вже не кажу про гріх, який може бути, а ми однаково можемо простягати свою руку. Я говорю просто навіть про мотивацію духовну таку. Чи ми дійсно з, благо... з подякою, з вдячністю, з любов'ю, з розумінням, яка величезна ціна була покладена за нас. Тому зробімо так, щоб після цього зібрання ми могли отримати від Господа благодать. Ми могли відчути в своєму серці ще більший спокій. Бо коли ми виконуємо заповідь за заповіддю, повеління за повелінням, і стараємося чим можна точніше і правильніше виконати, брати і сестри, то що? Ми получаємо благословення від Бога. Велику благодать, велике благословення, тому що ми стаємо виконавцями цього Божого Слова. Я би хотів, щоб ми під час, коли буде проходити тарілка і проходити чаша, щоб ми могли приторкнутися як не до звичайного вже хліба чи не до звичайної чаші, а як до святині. Тому що вона справді є такою, тому що освячується ким? Самим Господом. Ми ж до Нього будемо молитися зараз, брати і сестри. І будемо просити, щоб Господи благословив цей хліб, щоб ми, нам прийняти як тіло Твоє. А якщо ми приймаємо з вірою вже не просто як хліб, а як тіло, а як кров, то, брати і сестри, ми, образно кажучи, доторкуємося до самого Ісуса Христа. А люди, які доторкалися до Ісуса Христа, щось получали. Щось получали. Благословіння получали. Прощення получали. Милість получали. Оздоровлення получали. Слава Ісусу!
Тому це дарований час ми будемо думати про Голгофу, про Ісуса, про ті страждання, про ту ціну, яку Христос заплатив раді нашого спасіння. І будемо вдячні Йому, що Він не тільки закінчив своє життя смертю, так Він помер за наші гріхи, але Він воскрес. І Він одіснув свого Отця Небесного. Він присутній сьогодні серед нас Духом Святим. Він спостерігає за нами, будемо дякувати Йому. Встанемо на наші ноги, брати і сестри. Я буду читати декілька місць Божого Слова ще. І ми будемо приступати безпосередньо до звершення цієї заповіді Господньої. Будемо молитися над хлібами, над хлібом, будемо молитися над чашами і будемо просити Божого благословення. Але я ще читаю одне певне попередження, бо окрім благословення, яке ми маємо, приступавши до цієї святині, ми маємо і відповідальність. Хай Бог допоможе нам зрозуміти і з відповідальністю, з страхом Божим приступати до цієї святині. Тому післання до апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій вірша, читає таке слово. «Бо прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, то й суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Ще одне місце Божого Слова читаю, і ми будемо звершати молитву. Відоме для нас усіх місце, Євангелія Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш, такі слова. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав, і давав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. Такі самі порядковості ми будемо звершувати сьогодні, так як Христос звершував там, і ми візьмемо хліб, попросимо, щоб Господь благословив його. Після Божого благословення поламаємо і будемо приймати, як Христос, як Христос сказав, це тіло моє. Молимося, брати і сестри.